Так, залили ми бетон на підлогу. Доброго дня всім. Закладка була десь десять сантиметрів. Раствор один до чотирьох, один, одне відро цементу, чотири піску і два відра щебня. Це вже другий день, воно підсихає. Зараз польємо ще водичкою. Ось так виглядає. На неї потім вже, коли буде стіни, вже вирішу, чим буду її накривати далі. Все, дякую, пока.